У цьому відео. Ніфіга! Це що за махіна? І всім привіт, друзі! З вами Давид, і сьогодні я вам розкажу про сервер Lifeboat, а точніше про виживання в ньому. Тут дуже мало ігроків на ньому грає, але пробуємо пошукати містику на цьому сервері. І для цього я зайшов на сервер виживання. А поки ми починаємо нашу подорож у світ містики. Для початку я, звичайно, зайшов на сервер виживання. Я вже тут чуть повиживаю, тут нічого дивного не було. Сервер був пустий, бо ніхто не грав на цьому сервері. Перше, що я замітив дивне, це був сніг, який висів. Але потім я побачив оце. Що? Це що таке, ви бачите це, друзі? Капець. Це як? Ну це не міг ігрок будувати просто. Нічого сє. Для того, що я знайшов ще парящий ще один сніг, який теж дуже дивно парив. На сервері досі нікого не було, я вирішив побудуватися до того місця, щоб подивитися, що всередині. Всередині я побачив тільки величезний ромб, в якому було дуже доволі світло, хоча факелів там не стояло. Була величезна дирка зверху, та й більш нічого цікавого, але згенеруватися такого не могло. І це дуже дивно.
Swag like Ohio, down in Ohio. Swag like Ohio.
Потім до гри під'єднався Матвій. Але потім після того балбесу у мене залишилось два сердечка. Але все-таки цей огризок мене вбив. Але потім я побачив, як якийсь ігрок все-таки під'єднався до сервера. І нік у нього був дуже дивний, да і не був він дуже розмовчивий.
Далі я просто почав копатися, пробував розмовляти, але він вийшов з сервера. Далі я просто ходив по шахті, шукав щось, а алмазів так і не знайшов. Якщо алмаз я вибив з ігрока. Що я жутко було на цьому сервері, то я так і не зрозумів. Була тільки структура, та ігрок був якийсь дивний. Можете писати різні сіди або сервера, щоб я перевіряв їх на містику. А всім па-па-па-па.